Так, всіх вітаю, 1-авто. У мене сьогодні чорна п'ятниця. Знаєте чому? Ну, зараз будете знати. В общем, стан. Ну, такий ще. Бульки-міньки, софтача нема. Сидіння просто ідеал, але що? Сидіння крутується. Окей. Педаль. Педалі нема. Щиток. 227. Окей. Аварійки нема. Кнопки. По крайней мере, обігрів заднього скла тут включався дуже часто. Кермо нема. Керма нема. Окей. Заходимо на один знайомий всім сайт по Кореї. І дивимося. Замалюйте він номер. Дивимося, у 21-му році машина 17-го було 268. Зараз 227. Я розумію, що за 4 роки машина тут могла ще наїздити. Ще 200 це льоду дать. Тому будьте уважні. Не потрапляйте, як я, в такі чорні п'ятниці.